Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді мрія водія таксі. До недавнього часу ці автомобілі на ринку просто його заполонили. Що це за автомобіль? Буквально три роки назад про нього казали, що це, як це, де це, як він їздить, як він заводиться зимою і що це взагалі за тачка, скільки в неї подушок безпеки, чому в неї півмільйона на одометрі і все це був жах про цей автомобіль. Сьогодні хочу вам розказати про цю реальну тачку, з якою я стикнувся буквально чотири роки назад. Я взяв на огляд такий автомобіль. Якщо цікаво, тут є мій перший огляд на Hyundai Sonata в кузові Y F в оранжевому кольорі. Сьогодні у нас на огляді Hyundai Sonata L F дві тисячі п'ятнадцятого року на коробці автомат з мотором два літра бензин. Давайте все-таки розберемось, що це за автомобіль. Цей автомобіль, я не знаю, можна сказати, як Архімед, Архімед винайшов його, знайшов в Кореї і завіз в Україну. Що це за автомобіль? Це автомобіль, який постачався тільки для внутрішнього ринка Південної Кореї. Це автомобілі Hyundai Sonata на газу. Вони випускались в Кореї і в кузові N F, і в кузові Y F, і в кузові L F. Дуже багато було моделей. Але на наш ринок вони почали попадати в кузові Y F. Потім, в кого, звісно, були кошти, купували автомобілі в кузові L F, а вже до недавнього часу дуже багато автомобілів купляється в кузові L F New Rise. Це вже був останній рестайлінг, потім вже вийшла сама-сама топова версія, яка коштує реально, ну, нормальних грошей. Цей автомобіль, який у нас сьогодні на огляді, це реально таксічний варіант. Південна Корея для свого ринку, внутрішнього, ні для кого іншого робила такі автомобілі для того, щоб ці автомобілі їздили в таксі. І ці автомобілі реально їздили в таксі і були настільки в поганому стані, і ці автомобілі просто неубиваємі, тому що зроблені якісно, двигуни реально мільйонники, коробки ходять гарно, ходовка дуже проста і, в принципі, як ми поглянемо, це який не є, але бізнес-клас.
Друзі, ці автомобілі їздять тільки на газу, але ці автомобілі також є в бензиновому варіанті. Я їх бачив, вони продавались в Південної Кореї, але не бачив, хто їх в принципі купував. Тому що внутрішній ринок це був тільки двохлітровий газовий мотор. І в цьому автомобілі, друзі, може ви не знали, але в цьому автомобілі немає бензобака. Hyundai Sonata і Kia K п'ять – це два однакових автомобіля, тільки різні кузова. Друзі, може хтось поспішає і вже не хоче додивитись відео до кінця, вже залишив коментар і підписався на мій канал. Хочу вам сказати, цих автомобілів просто нереальна кількість зараз в Україні. Ці автомобілі куплялися автопарками, куплялися людьми, які брали ці автомобілі в кредит, в лізинг, під викуп. Ці автомобілі користувались попитом в таксі. Зараз на сайтах по продажу автомобілів ви знайдете таких автомобілів, мабуть, більш ніж там дві сотні варіантів. Це Hyundai Sonata, Kia K п'ять. І ціна таких автомобілів стартує від семи тисяч доларів. Це самі такі вже підуставші автомобілі, які від'їздили або людям щось не подобається і хочуть її продати. Також багато продається зараз автопарків, скидують автомобілі, які вже своє відпрацювали. Сама висока ланка, ну, звісно, це безкінечність. Хтось хоче за автомобілі і шістнадцять, і сімнадцять, і навіть двадцять тисяч доларів. Але реально якість автомобіля від низької ціни до високої, вона дуже-дуже відрізняється. Є два типи таких автомобілів, друзі. Перше, це автомобіль з пластиковим полом. Тобто не ковроліна, нічого в нього нема. Дві, максимум чотири подушки безпеки. І цей автомобіль в своєму сегменті, він самий дешевий. Ви часто запитуєте, хочу автомобіль не з-під таксі. Да, друзі, є такі автомобілі, і вони є в Південній Кореї. У нас в Україні такі автомобілі практично не завозили. Або хто завозив, вони коштували на відсотків шістдесят дорожче, чим автомобілі, які поставлялись для таксі Південної Кореї. Саме головне питання про цей автомобіль – газовий. Як він буде заводитися?
зимою в мінус тридцять? Це питання доречне, тому що, якщо пам'ятаєте, Ланоси, Лачетті там і всі остальні автомобілі, на яких люди їздили і ставили Г Б О, це трошечки інша установка. Якщо пам'ятаєте, коли зимою ти заводиш на бензині, на бензині вона там погано заводиться, потім погано прогрівається, переключається на газ, і ви чітко чуєте запах газу в автомобілі. В цьому автомобілі такого ніколи не буває. Тому що тут, по-перше, нема газового редуктора. Через форсунки в рідкому стані газ потрапляє в двигун. І за цього це не четверте покоління. Я, може, сказав би навіть і не п'яте. Тут шосте покоління, яке, в принципі, нігде у нас не встановлюється. Тобто неможливо взяти двигун бензиновий, звідти забрати бензиновий бак і поставити на той двигун газову установку. Це зробили корейці для свого ринка, і це реальний топ. Давайте про це, про цей автомобіль я зараз розкажу як власник. Власник не одного такого автомобіля, і мені є з чим порівняти. У мене є десятки автомобілів в кузові Y F, в мене є десятки автомобілів в кузові L F, і я, мій сервіс, їх інколи ремонтує. <clears throat> Але до цього, до Hyundai Sonata, у мене були Шкоди Фабії, Chevrolet Lacetti, Chevrolet Aveo, різні автомобілі, наприклад, Hyundai ай тридцять. Якщо пам'ятаєте, по відео ви це повинні були все бачити. Але коли я стикнувся з цим автомобілем, у мене реально всі проблеми поїхали по ремонту на задній план. Чому? Коробка автомат, сцеплення я не міняю раз шістдесят тисяч, як це було на Фабії, на ай тридцять. Цепь. Не ремінь ГРМ, який треба міняти раз шістдесят тисяч, тут цепь. Ці автомобілі до мене поприходили з пробігом від трьохсот тисяч. Деякі, ви бачили, були і вісімсот, і сімсот вісімдесят, шістсот, п'ятсот п'ятдесят. Я вам скажу, друзі, ні разу я не міняв цепь. Хоча по регламенту з нуля треба міняти ту цепь двісті-триста тисяч. Але ні разу не міняли в цьому автомобілі цепь і не було такого, що Із-за цепі Г Р М автомобіль виходив з ладу. Да, були проблеми з двигуном, да, були проблеми з коробкою, з автоматичною коробкою передач. Але не було проблем там раз в три місяці, раз в рік або раз в півтора року. Я купив автомобіль на пробігу півмільйона, зробив ходовку, віддав в оренду або віддав в оренду з правом викупа. Цей автомобіль їздив, їздив, їздить і їздив. Із всього автопарку, а він чималий, друзі, я відремонтував, ну, мабуть, два двигуни. Один двигун перегріли, тобто він не сам накрився, ну, відвалилось щось, людина не побачила, перегріла мотор, почало жрати масло і прийшлось капіталити двигун. От в одного двигуна чомусь зламався колінвал, переламався або відригнув, ну це вже друге питання. Останній час, звісно, відригують коробки. Але це не така проблема, якщо взяти общий ремонт цього автомобіля. Чому? Тому що коробка, ремонт коробки на більш-менш адекватному сервісі, повна капіталка коробки стоїть сорок тисяч гривень з роботи. Зробив, дали гарантію і забув. Вона їздить собі далі. А їздити вона може і двісті, і триста, і чотириста тисяч. Тому що є такі автомобілі, які від початку до сьогоднішнього дня проїхали вже триста, а то й триста п'ятдесят тисяч. І з цими автомобілями, в принципі, нічого не трапляється. Ходовка дешева, нема що ремонтувати. Були проблеми з амортизаторами, але це було два роки назад. Зараз багато автомобілів таких в розборці. Можна взяти або китайський, який, в принципі, відригує за двадцять-тридцять тисяч кілометрів, або оригінальний можна реставрувати. Китайський реставрувати вже неможливо. Оригінальний ми реставруємо. Салінблоки, колодки, це все стоїть копійки. По сравненню, наприклад, з тими же запчастями на Passat або з тими же запчастями навіть на американський Hyundai. Тому що ви повинні розуміти, що з американського Hyundai на цей автомобіль практично нічого не підходить. Як і фари, і капоти, крилья, двері, вони реально якісь трошечки різні. Чому? В цьому не розбирався. Саме головне в цьому автомобілі – це її двигун, неубиваємий, двохлітровий, атмосферний, який придатний до ремонту. І, в принципі, щоб його вбити, це треба бути реальним професіоналом. Друге, саме дороге в цьому автомобілі – це її коробка. Але коробка передач тут обична, не Д С Г, там, не з якимись там заумними речами. Це обичний гідротрансформатор. І якщо ви будете за ним нормально слідкувати, міняти масло раз вісімдесят-сто тисяч, то ця коробка реально буде ходити у вас багато. Да, звісно, при заміні масла є питання, там потрібно розбирати коробку, міняти фільтр, але це вже повинен робити майстер, який в цьому розбирається. Скажу так, друзі, я міняв масло декілька разів. І, в принципі, я не міняв фільтр, просто злили масло, залили масло. Допомогло це чи ні? Ну, я вам скажу більше ні. Знаєте, яке буває така ситуація, ви під'їжджаєте, у вас пинається коробка, там, він каже, поміняй масло і все пройде. Поміняв масло, лягла коробка. Так що, друзі, якщо у вас коробка пинається, а притом на цих автомобілях це дуже часто буває, і вона може пинатися ще тисяч двісті. Стане коробка, відремонтуєте. Це, в принципі, якщо дивитися на весь обсяг цього автомобіля, який він не ламкий, то один раз в три роки відремонтувати коробка, відремонтувати коробку, це взагалі немає питань. Але я говорю, один раз в три роки це для людини, яка е, користується цим автомобілем в комерційних цілях. Тобто, якщо вона працює в таксі, або працює десь менеджером, або постійно накатує великий кілометраж. Якщо ви цей автомобіль візьмете для себе, і це сімейна тачка, яка, блін, просто буде возити вас на роботу, або дітей в школу, або ви будете по місту, і ви не будете накатувати більше там трьох-чотирьох тисяч кілометрів в місяць. Якщо ви будете так користуватися автомобілем, то я навіть не знаю, коли ця тачка може у вас поламатися. Один раз зробили і про все забули. Я навіть не знаю, що вам про неї розказати і які болячки, в принципі, в ній були. Але все-таки розкажу. Дивіться, що я міняв. Міняв гранати. Дуже е, часто буває таке, що коли неакуратненько десь е, притулиться в ямку і відригне пильник, і ви його вчасно не поміняєте, то буквально десь за п'ять-сім тисяч починає у вас тріщати гранатка. Але гранатка може тріщати і п'ятдесят, і сімдесят тисяч. А знаєте, чого вона буде, може тріщати п'ятдесят-сімдесят тисяч? Бо її, в принципі, тяжко знайти. І, по-друге, коли ми почали шукати на цей автомобіль граната, оказалось, що граната підходить від Санта-Фе.
І ти розумієш, блін, ну реально, а як це? Тобто, в принципі, запчастин тут зборна солянка. Якщо е, ви розумієте, що ці автомобілі вони не поставлялись на український ринок, так як це було на Південну Корею, то всі запчасті підходять від інших машин. Салінблоки, колодки, рульові тяги, е, ремонт, наприклад, той же рульової рейки. Це ми робили, це було неоднократно. Але це коштує дві з половиною тисячі гривень зробити рейку повністю в ноль і зняти, поставити, плюс ви заплатите за цю роботу і автомобіль буде ходити. Боліють тут компресора, це реально проблема. Новий китайський стоїть приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гривень, а, як правило, беушний у вас вже є, то шість-сім. Вони практично не ремонтуються. Це, може, мені так кажуть, але якщо ви ремонтували колись компресор на цей автомобіль, який реально в ноль у вас е- закінчився, то скажіть де, напишіть коментар. Далі, <clears throat> радіатори. Ну, бувають, е- течуть радіатори. Якщо, е- щоб ви розуміли, тут радіатор стоїть не такий навіть, який продається. Тут такий товстий радіатор, і для того, щоб його знайти, треба реально постаратися. Тому є якісь замінники, китайські, тайванські, або <clears throat> ми беремо е, це з розборки. Вони не виходять е, з ладу так, щоб то там дуже часто. Е, більше, мабуть, з ладу виходить радіатор, коли автомобіль е, попадає в Д Т П. Резина на деяких автомобілях дуже цікава. Якщо на цих автомобілях резина стоїть стандартна, там двісті п'ять, шістдесят п'ять, шістнадцять, то є автомобілі, які з п'ятнадцятим радіусом приходять, то там резина е, для мене до цих пір не зрозуміла, бо там стоїть двісті п'ять, сімдесят, п'ятнадцять, і такої резини, в принципі, е, на ринку України дуже важко знайти. І, а якщо знаходиш, то вона реально стоїть космос. Що ми робимо? На п'ятнадцять колеса ставимо двісті п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять, і в принципі автомобіль далі їздить трошечки на пару, там можна сказати, міліметрів вона нижче становиться, але в принципі при її кліренсі автомобіль нормально ходить. Глушителі. Сама велика болячка в Лачетті, в Ланосах, в цих автомобілях, я не знаю, ну може один чи два ми там підварили і вона далі їздить. Я не знаю, що вам розказувати ще про ходовку, вона так рідко виходить з ладу. Да, зрозуміло, що є багато ремонтів, тому що багато автомобілів. На одній, на другій. Я питався закупити, наприклад, там Багато а, рычагів. Ну, один раз закупив, вони в мене до цих пір лежать. Я один раз закупив багато амортизаторів. Я закупив, і вони в мене до сих пір лежать. Тобто так, щоб воно там сильно виходило з ладу, я вам скажу, що цей автомобіль я можу на сто відсотків вам рекомендувати, тому що цей автомобіль, якщо ви візьмете для себе, ви будете самі на цьому їздити або самі на ньому навіть таксувати, цей автомобіль, е, в принципі, не тільки вам заробить, але ще й вас порадує. Друзі, ви повинні розуміти, що це не Рено. І з електрикою, якщо хтось корявими руками не буде туди лізти, у вас проблем в принципі е, ніколи не буде. Вона дуже проста, нема нічого особливого, кондиціонер працює. В деяких комплектаціях більш там модних, але не в таксічних, є, наприклад, там з кнопки заводиться старт-стоп. А навіть в таксичних варіантах є там підігріви сидушок, але з електрикою, щоб таких там проблем, то в принципі не було. Звісно, ви задасте одне питання а, про газ. Ну, якщо ви знаєте, в багажнику трошки місце займає великий газовий балон, дуже схожий на установку Джавелін, друзі. І в цей балон дев'яносто літрів залазить, але по факту десь сімдесят п'ять літрів. І саме основне в газу це є насос, який, в принципі, із всього автопарку, ну, я міняв, може, разів там вісім чи десять, і це не було, що на одній автомобілі декілька разів. Заміна газового фільтра, газового насоса коштує, звісно, ну, в принципі, дороговато, можна так сказати. Але це серце газу, і воно не може коштувати дешевше. Скільки, друзі, коштує? Приблизно реставрація газового насосу коштує порядка шість тисяч гривень. Ну, плюс треба його зняти, поставити. Потрібно, щоб в баку не було газу, треба його повністю там злити цей газ і потім уже міняти фільтр. Все, з газом, в принципі, проблем нема. Газові фільтра основні ми поначалу міняли. Комплект приблизно стоїть десь тисячу двісті гривень, дев'ятсот, вісімсот, хто по-різному казав. Але так сильно, щоб на щось влия-, на щось влияли б ці газові фільтра, в принципі, я не помічав. Розхід цього автомобіля, звісно, у кожного по-різному. Коли я їздив постійно на Hyundai Sonata з кондиціонером, там, де працював таксі, де їздив по місту, у мене розхід менше п'ятнадцяти літрів не був ніколи. І крах автомобілів цей був на момент, коли почалась повномасштабна війна, і газ був по сорок, газу практично не було, і реально це було дорого. Зараз газ подешевів, як бачите, на ринках він коштує двадцять три гривни за літр, і розхід цього автомобіля Можете реально закладувати чотирнадцять-п'ятнадцять. Якщо ви спокійно їздите, там, заводите, глушите автомобіль, не любите кондиціонер, не любите грітися в автомобілях, як водії їздять постійно по місту, працюють, у деяких розхід чомусь дванадцять, одинадцять, тринадцять. І я навіть не розумію, як це у них буває. Що, друзі, давайте ж детально підведемо ітоги нашого сьогоднішнього огляду. Звісно, я, може, щось випустив. Але про цей автомобіль я маю, я можу розказати набагато більше, чим хтось інший. Да, звісно, є люди, які більш там глубже розбираються в цих автомобілях, але я користувач. Я людина, в якої цих автомобілів дуже багато. І я вам скажу, що ці автомобілі я купував, купую і буду купувати. Ці автомобілі ми зараз віддаємо з правом викупа під дуже цікаві умови. Силочка буде, звісно, в описі, і всі дуже корисні для вас. Якщо щось цікавить, подивіться опис, ви для себе все знайдете. І С Т О, і малярки, і автосалон, і пригон автомобілів з Кореї, і так далі, і так далі. Загляніть і поставте цьому відео лайк. За ці гроші, скільки коштує цей автомобіль в такому класі, друзі, ви нічого не купите. Я можу помилятися, якщо ви вважаєте, що за десять тисяч доларів Hyundai Sonata в гарному стані п'ятнадцятого року ви можете щось купити на автоматі з газом в такому хай економ бізнес-класу, але ви можете купити, то напишіть в коментарях, яка є альтернатива цьому автомобілю. Просто я на даний момент не знайшов альтернативи цьому автомобілю. Коли ви купуєте цю тачку, і якщо у вас є можливість замовити її, почекати, замовити з Кореї, ви можете не вагатися замовляти цей автомобіль. Вона вам, до вас буде плити десь приблизно три місяці. Вона припливе, наприклад, якщо це таксічний варіант, він припливе в наклеєчках, трошки там покоцаною торпедою, але це все можна за невеликі гроші привести до ладу, і цей автомобіль буде просто блистіти. Якщо ви хочете реально автомобіль з малим пробігом, ви повинні розраховувати не на десять тисяч доларів за п'ятнадцятий рік, а мінімум на чотирнадцять-п'ятнадцять. Ви отримуєте машину в гарній комплектації, може навіть з панорамною кришею. На гарних дисках, це буде з підігрівом сідушок, це буде з клімат-контролем, це буде, в принципі, з ковроліном, а не пластиковим полом. І цей автомобіль, який ви замовите, автомобіль не з таксі, я навіть не знаю, скільки він вам прослужить. Цей автомобіль прослужить дуже багато. Якщо ми зараз підемо І з оригінальним пробігом купимо, ну, наприклад, там Toyota Camry американець, або ми купимо там, наприклад, Volkswagen Passat з оригінальним пробігом сімдесят тисяч міль, це сто десять — сто двадцять тисяч кілометрів, і поставимо її в роботу, то на двісті, на триста тисяч пробігу, якого пройдено по Україні, у вас Passat або Camry швидше ляже, чим ця Hyundai Sonata. Я довірився цьому автомобілю і не пожалів. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд цього автомобіля, якщо у мене стало виходить, звісно, поставте палець вверх цьому відео. Підпишіться на мій канал, Інстаграм, Тік Ток. В Тіктоці я постійно закидую якісь маленькі лайф-історії, якісь маленькі приколи, і там ці відео виходять набагато швидше. Я буду радий, що ви підписались на мій канал, я буду радий, що ви написали коментар. Якщо вам потрібно щось, якщо вам потрібна якась допомога, і я зможу для вас цим допомогти, всі силочки в описі, пишіть, дзвоніть. А з вами був реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні! Слава Зе Се У! Пока!
Друзі, знаєте, що саме цікаве всього автомобіля? Ще чотири роки, коли я його брав на огляд, це ехо. Зараз от я вам реально знімаю без мікрофона, і ви можете чути ехо в автомобілі. Чому це так? Єдине, мабуть, єдиний мінус цього автомобіля – це шумоізоляція цього авто. Тому що реально у автомобіля нема бензобаку, а газовий балон, ну, звісно, стоїть в багажнику. І ехо у автомобіля, ну, блін, таке ощущення, що ти десь в якійсь там великій жестяній бочці. Але це його, звісно, робить дешевше. Я думаю, що за сто баксів ви можете зробити собі непогану шумку в цьому автомобілі, і це ехо у вас прибереться.